Всім привіт і щирі вітання на каналі На хвилі Києва про сімейне життя і в'язання. Мене звати Оксана, і сьогоднішнє відео я хочу присвятити ось такому візерунку. Ось такий красивий візерунок. Я в'язала таким візерунком, хто дивиться моє відео на постійній основі, джемпер своїй внучці. І мені він дуже сподобався, і я хочу поділитися, як він в'яжеться з вами. Тому що цей візерунок начебто простий, але він дуже надає багато фантазії. Я його в'язала з напівбавовни, ось такої бавовни, це Ярнарт Baby Cotton 50 на 50. Ось так він виглядає гарненько з лицьової сторони, і я вам хочу сказати, не менш привабливо з виворотньої сторони. Ось. Візерунок має рапорт 8 петель. Якщо ви в'яжете поворотніми рядами, то вам ще треба додати 2 петлі симетрії і 2 петлі пружкові. Ось, я зараз покажу вам схемку. Ось така схемка візерунку. Лицьові, виворотні, накид і ось ця петля тут, де коли ми спускаємо петлю. Так, я набираю на спиці 12 петель, один рапорт, щоб показати вам, як це все робиться. Ось я набрала. Так, якщо ви починаєте спочатку десь в'язати з самого першого ряду, то я рекомендую вам пров'язати один установчий ряд, пружкова, дві виворотні, дві лицьові, дві виворотні, дві лицьові, ну, такий виворотній ряд, дві виворотні і пружкова виворотня. Все. Це такий установчий. Перший ряд починаємо в'язати, пружкову знімаємо, дві петлі лицьові, дві виворотні. Цей візерунок, він базується на основі резинки 2 на 2. Дві виворотні, лицьова, накид, лицьова, дві виворотні, і ми пров'язали рапорт візерунка. І пров'язуємо петлі симетрії в кінці ряду і пружкову виворотню. Другий ряд у нас виворотній, і ми його в'яжемо, як дивляться на нас петлі. Тобто в'яжемо Виворотні над виворотніми і лицьові над лицьовими. Петлю накиду пров'язуємо виворотньою петлею. Так, все. <laughs> На цьому трошки далі ми вже будемо в'язати самостійно. Це я пров'язала перший і другий ряд. Третій ряд у нас виходить дві лицьові, дві виворотні, три лицьові у нас вже, дві виворотні, дві лицьові. Ось так ми третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, 11-й, 12-й пров'язуємо самостійно. Ось як дивляться на нас петлі, і зустрічаємося в 13 ряду. Ось маю уже на спицях 12 рядів і пров'язую 13 ряд. Першу знімаємо, лицьова, накид, лицьова, дві виворотні, лицьова, другу лицьову знімаємо зі спиць взагалі і пров'язуємо ще одну лицьову, дві виворотні, лицьова, накид, лицьова. Все, це ми пров'язали 13 ряд, і ось цю петлю в 13 ряді ми розпускаємо до накиду нашого. 14 ряд пров'язуємо, як виглядають у нас петлі, як дивляться на нас петлі. 3 виворотні, тобто ми наш накид пров'язуємо виворотніми, як і пров'язували раніше. 2 лицьові, 2 виворотні, 2 лицьові і 3 виворотні. Так, і так ми в'яжемо по малюнку, як у нас петлі, так? Ми ось тут, бачите, ми зробили в 13 ряду накиди, просто змістили і зробили в шаховому порядку. Ось у нас тут було, тепер у нас ось тут. Так, і так ми в'яжемо до 25 ряду. Все, вже маю 24 ряди на спицях, і що роблю далі? Першу знімаю, звичайно, пружкову. Лицьова, ось тут, де у мене 3, я знімаю другу, лицьова, розпускаю до накиду, дві виворотніх, Тепер я теж знов пров'язую тут лицьова, накид, лицьова, дві виворотніх, а цю лицьову розпускаю, знімаю і розпускаю. Все, ось так у мене виходить. Гарненько розпускайся. Ось, дивіться, як гарно. Це 25 ряд. Ми вже знов зробили, ось нам, ми тут прибавили вже накид, а тут уже розпустили. 26 в'яжемо по малюнку, це виворотній ряд, і потім розпочинаємо знову з третього ряду. Перший ми якби 25-й пров'язали, так, 26-й, і потім ми розпочинаємо, не переплутайте, щоб два рази ми тут не прибавили. З третього ряду розпочинаємо. І вже з третього ряду кожен раз будемо в'язати ось такий візеруночок. Якщо ви в'яжете по колу, то ви петлі симетрії не додаєте, у вас буде кількість петель ділитися на 8, має ділитися на 8. Так, а в'яжете також лицеві, виворотні, лицеві, виворотні. Так, все, що я хотіла сказати. Що я хотіла ще сказати, що якщо <laughs> включити фантазію, то оці відстані можна зробити різними. В одному ряду навіть можна зробити, ну, якби по-різному, і тут більше, тут менше, і навіть на одному полотні можна гратися цими відстанями між цими петлями розпуска. Я думаю, що можна пров'язати і <laughs> подивитися, як це буде. Також хочу вам нагадати, хто не знає, розповісти, що є у нас телеграм-канал візерунки_ua, де є багато безплатних майстер-класів по в'язанню спицями і гачком. Там багато візерунків, багато всіляких корисностей, то заходьте, користуйтеся і насолоджуйтесь в'язанням. На цьому завершую своє відео. Дуже дякую за перегляд. Маю надію, що вам сподобався такий візерунок і у вас уже вирує фантазія, де його примінити. Тож, пишіть в коментарях, ставте вподобайку і легких вам петелечок, гарних вам виробів. До нових зустрічей у нових відео. Бережіть себе. Бувайте, друзі!